Моя професія — військовий портний. І працюємо на потреби наших військових З С У. Я з Дніпропетровська приїхав. Але я місцевий, але я прожив багато років в Дніпропетровську і вернувся просто додому. І щоб хлопці були і вчасно одягнені, і щоб були, і їм було тепло, і щоб поскоріше би це все закінчилося і вернувся всі додому, живі, здорові. Ми зараз е, шиємо сумки, для тактичні сумки шиємо. А так взагалі, що просять, ми те і робимо. Було, що ми робили бронежилети, було таке, що плитоноски робили. Робили і для пліти ці чехли. О, але все, що потрібно, те й робимо. Тут працює на шістдесят людей, плюс-мінус. Всім надаємо обладнання, місце робоче, і вони працюють. І у нас і тепло, світло завжди є, бо є генератори у нас. Все лише би тільки на перемогу, все на перемогу. Поначалу дуже багато було теж і приїжджих. О, але теж хто додому вернувся, хто поїхав далі, хто в Польщу, хто, ну, не свят на місці, бо вони теж ж, не, ну, важко жити на чужині. Ми відкрилися в березні місяці того року. Нам, нам все постачають, ми, ми ці, під, на підряді. Ми виконуємо тільки, тільки держзамовлення. Нам і лекала надають, і тканину, і фурнітуру, ми тільки виконуємо роботу, все, і здаємо. Працює дві зміни, з сьомої ранку до, до дванадцятої ночі. Людина одна може зробити, ну, поки ну, в день дев'ять сумок в день.
Приїхала я із Мелітополя і ще літо. Е, Приїхала, тому що ми окуповані і дуже тяжко жити там. Е, Зараз там дуже погано. Чому? Бо тому що лишився, сім'я моя там лишилася, ні, чоловік, дитина в Польщі, а чоловік лишився там. Він не зміг виїхати, на даний момент він там. І на даний момент дуже люди жаліються в тому плані, що все російське, рубль ходить, пенсій не вистачає, зарплат не вистачає, робіт немає. Я по професії швея, у мене був там свій бізнес, точно такий же, як, як тут. Точно так ми шили сумки, ми частні підприємателі. Надіємося, щоб скоріше це все закінчиться, і ми вернемося і далі будемо працювати вже в Україні. Хлопці наші там на війні, а ми тут в тилу допомагаємо.
Приїхали із Херсонської області сімнадцятого марта. Строїлись тут на працю, тут працюємо поки місць. Додому не збираємося їхати, бо там опасно. Ну, так, поки ми тут працюємо. Цього не вмів раніше робити, ми взагалі фермери. А тут а, Навчили мене цьому ділу розкройщика, і тепер працюю розкройщиком. Роблю підготовку для сумок, для штанів, для шапок, штани, все шиємо. Працюємо заради перемоги, е, працюємо, щоб е, наші захисники були одіті, обуті, щоб в них було спорядження. Ну так, вдома зря, щоб не просижували.
Економічно вклали всі гроші, що могли, нікуди не тікали, не вивозили за кордон, все залишили тут <laughs> і залишимо. Я думаю, що все буде у нас окей. Ну і працювали. І от бачите, зараз воно так розширилось, гарно працює, багато робочих місць, багато підприємців. В основному нас, взагалі в нас тут якби швейне таке об'єднання підприємців. І основною нашою метою є розвиток підприємців, тобто такий як інкубатор, щоб ми їх потрошечки навчили, обучили, навчили плати, сплачувати податки, навчили користуватися кредитами, навчили користуватися якимись іншими способами для того, щоб вони пізніше, коли настане мирний час, а ми в це дуже-дуже віримо і дуже цього чекаємо, вони змогли працювати на економіку України, підтримувати нашу Україну, розвивати нашу Україну, тому що після війни нам буде ще один відкритий фронт, це економічний, для того, щоб ми стали повноцінною самостійною державою. У нас є такий гарний технолог, який приїхав з Дніпропетровська. Він навчив дівчат, просто людей, які нічого не вміли, він їх навчив всьому, всьому, навчив шити. Ми зараз дивимося, вони не могли пошити один чехол звичайний, а зараз вони шиють цілі сумки, штани, куртки натовські шиють. Це, це дійсно дуже талановито. А людина отримала професію. Розумієте? І мало того, що вона отримала професію, вона ще стала підприємцем, вона ще сплачує податки, вона ще користується карточками, вона веде абсолютно... Її вже можна пускати в доросле, як кажуть, життя. Ми не можемо програти, ми просто не можемо програти, розумієте, тому що за нас весь світ. І в першу чергу ми самі за себе.